У пошуках інформації, інструментів для покращення свого фінансового становища можна легко натрапити на інформацію, яка буде, скоріш за все, не те, що поганою, а менш ефективною. І зрозумієте ви це не одразу. У цьому відео я зібрала найбільш популярні поради з популярних книжок і із соціуму, на які зараз точно варто звернути увагу і подивитись трошки інакше, що збільшує наші фінанси дійсно, а що так більше про фантазії і втрачає вже актуальність або змінюється. Цікаво? Ставте лайк і почнемо розбирати. Найпопулярніше питання в усіх, хто стикається з вивченням фінансової сфери, завжди: що почитати? Дайте щось почитати. І класично називають «Багатий тато, бідний тато», «Найбагатша людина у Вавилоні», трохи менш популярні «Фрікономіка» або «Хуліноміка», «Маніфест інвестора» вже для більш досвідчених і ще багато інших книжок. Сьогодні ми розглянемо тільки ці книжки. Одразу скажу, що я не хочу сказати, що це погані книжки. Ні в якому разі. Це прекрасні книжки, це класика. Вона необхідна. Я про те, що варто дивитись на деякі поради трошечки з іншого боку. Будь-яку класику варто читати. І варто читати критично, відфільтровуючи неактуальну інформацію і комбінувати з більш сучасними джерелами, щоб отримати найкраще з двох світів. У книжках є невеличкий нюанс, про який мало людей задумуються. Щоб випустити книгу якісно обґрунтовану, засновану на дослідженнях та досвідах, глибоку та багаторівневу книгу, необхідний час. Книга – це результат, дзеркало одного відрізку часу. А поки книга випускається, вона може стати менш актуальною. Тобто книга може не те, що зовсім втратити актуальність, ні. На нашій історії, на нашому вчорашньому дні ми вчимося, і це корисно і важливо. А от інструменти досягнення можуть бути більш новими, і старі працювати вже інакше. Багатий тато, бідний тато. Два різні світи, де ми можемо обирати золоту середину для себе. На які тут поради варто звернути увагу? Нерухомість розглядається як основний засіб інвестування. Ринкові умови ускладнюються, змінюються, і зараз інвестування у нерухомість може бути більш ризиковим, ніж раніше. Нерухомість вимагає вміння працювати з нею. В умовах нестабільності і високого рівня появи чорних лебедів нерухомість стає більш складним інструментом. Тому вважати нерухомість безпечним способом помножити або зберегти гроші зараз не так легко.
Звичайно, коли ти щось маєш, ти це бачиш для себе очами, тобі здається це більш безпечним. Але по прибутковості абстрактні акції можуть бути кращі. Нерухомість стає вибагливою дівчиною, яку не так просто утримати у сучасному світі. Основні чинники, які ускладнюють інвестування в нерухомість. Ринкові коливання. Ринок нерухомості може бути дуже волатильним, і ціни на нерухомість можуть швидко змінюватись через економічні та політичні чинники. Потреба в значних початкових інвестиціях. Нерухомість часто вимагає великого початкового капіталу, що може бути бар'єром для новачків. Високі витрати на утримання, податки, страхування, ремонти можуть значно збільшити витрати на утримання нерухомості. Які є альтернативи? Інвестиції в цифрові активи. Криптовалюти, цифрове мистецтво можуть запропонувати високий потенціал зростання, хоча вони також несуть значний ризик, але вкладень потребує набагато менше. Пасивні інвестиції, індексні фонди або ETF, які відстежують загальний ринок, можуть бути хорошим рішенням для тих, хто шукає менш активний підхід до інвестування. Зрештою, ключ до успішного інвестування полягає не тільки у виборі правильних активів, але й у розумінні своїх фінансових цілей, рівня толерантності до ризику та готовність адаптуватись до змінних умов ринку. Відкладання формальної освіти на користь практики. Освіта – це не просто повчився і все. Освіта – це теж шлях, який має мати свою стратегію, виважену та гнучку, з урахуванням ваших здібностей та інтересів, які теж можуть варіюватись. Може здатися, що теорія і навчання не важливі, бо сама магія дійсно стається, коли ти використовуєш знання і відточуєш їх на практиці. І виражається це як результат у вигляді грошей. А от чим ти будеш ділитись і що використовувати, і як це спрацює у довгостроковій позиції, скільки ти зробиш помилок по дорозі, чогось не знаючи, тут буде питання індивідуальне. В умовах сучасного ринку формальна освіта може мати значущий вплив на можливості просування в кар'єрі. Зараз ми можемо і працювати, і вчитись онлайн. Освіта є важливою і для розвитку мислення, і підтримання нашої молодості, і розширення картини світу, і для кар'єри. Не треба нехтувати ні практикою, ні освітою, це як права та ліва рука. Сучасний ринок вимагає балансу між теоретичними знаннями та практичними навичками. У сучасному світі, де технології та ринкові умови швидко змінюються, неперервне навчання Це ключ. Вибір освіти та кар'єрного шляху повинен базуватись на особистих інтересах та сильних сторонах. Це допоможе підтримувати мотивацію, з якою у нас проблеми, та зосередитись на досягненні довгострокових цілей. Освіта, як і будь-який інший аспект життя, вимагає планування та стратегії, встановлення чітких цілей і розуміння того, як кожен крок сприяє досягненню цих цілей, є дуже важливим. Найбагатша людина у Вавилоні. Не кидайте всі яйця в одну корзину. Диверсифікація – основа основ. Тут треба подивитись, як це впливає на людей. Передозування диверсифікації. Занадто багато різноманітності в портфелі може призвести до зниження загальної дохідності, оскільки деякі інвестиції з низьким потенціалом можуть знижувати ефективність більш високодохідних активів. І зрозуміти цей баланс доволі непросто, хоч і є конкретні методики. Неефективне управління. Чим більше різноманітних інвестицій, тим важче ефективно управляти портфелем, особливо для індивідуальних інвесторів, особливо для новачків. Зміна ринкових умов. Сучасні ринки швидко змінюються, і іноді концентрація на певних секторах або активах може бути більш прибутковою стратегією, той же біткоін і S&P 500. Диверсифікація – процес поетапний і теж вступає не одразу. Із збільшенням вашого капіталу збільшується і потреба диверсифікації. Знаходьте своє основне покликання і служіть йому. Це прекрасний посил, і іноді люди вважають, що вони спочатку мають знайти своє покликання, а потім заробляти гроші. Знайдеш своє, тоді і попре з цього розряду. І виходить, що поки людина старається знайти своє покликання, як правило, доволі хаотично, вона наче не займається повноцінно своїми фінансами, від чого страждає. Нереалістичні очікування. Багато людей вірять, що знайдуть ідеальну роботу, яка буде повністю відповідати їх інтересам і пристрастям, але на практиці ідеальна робота може не існувати або може не забезпечити достатнього доходу. Та й весь шлях може зайняти усе життя. Часто у людей це переростає у відкладене життя. Зміни в кар'єрі. Сучасний ринок праці вимагає гнучкості та адаптації. Це може означати зміну кар'єрних шляхів або пошук нових способів заробітку, які не обов'язково відповідають первинним уявленням про покликання. Тому, як кажуть євреї, треба мати свою скрипку, тобто ремесло. Також ніхто не відмінить і періодів, днів, і задач, коли і які ти просто не хочеш робити. І не тому, що це не твоє, це не твоє покликання, не твоя справа, справа в іншому, у вигоранні, наприклад. Фрікономіка – це прикольна книга, вона трохи розслабляє, епатажує і спростовує процеси роботи ринків.
Я люблю такі підходи. Прочитавши, можна зробити висновок, що треба фокусуватись на елементарних аспектах. У реальному житті економічні системи та фінансові ринки є надзвичайно складними, і одновимірний підхід може не враховувати всі важливі фактори, з чого випливає у людей недооцінка комплексності ринків. Ви зустрічали колись людей, які б розказували, що, наприклад, заробляють тільки за однією стратегією протягом великого відрізку часу, тільки на одному інструменті, наприклад, на теханалізі, наприклад, на фігурі голова та плечі або трикутники. І ти людей слухаєш і радієш, думаєш, клас, усе ж так просто, я теж так можу. А коли починаєш аналізувати дії людини, розбиратись детальніше, а не те, що вона говорить, ти натикаєшся на доволі досвідчений та унікальний досвід і погляд на ринок цієї ж людини. Тобто людина спочатку ускладнила, помножила свої знання, з практикою для себе спростувала, і в неї склався цей пазл. Тому ваші дії і дії іншої людини, використання одних і тих же інструментів, ваші результати будуть відрізнятись. У сучасному світі економічні та фінансові ринки стають все більш складними, а прості елементарні аспекти можуть не враховувати всі аспекти ринкових умов. Замість того, щоб зосереджуватися лише на одному факторі або аспекті, розглядайте ширший спектр економічних показників та ринкових умов, включаючи політичні, соціальні, технологічні фактори. А кінцевим сигналом дійсно можуть бути дуже прості речі. Перебільшення ролі аномалій. Книга часто фокусується на аномальних або неочікуваних аспектах економічних явищ, що може призвести до неправильного уявлення про те, як зазвичай працюють ринки. Аномалії – це винятки, а не правила. І так, зараз умови зовнішні такі, які допомагають з'являтися чорним лебедям, але розуміння чорного лебедя досвідченого і недосвідченого інвестора будуть також різними. Те, що новачок може подумати, що то чорний лебідь, досвідчений інвестор може так не подумати. А у соціальних мережах будуть на всю верещати, що то криза, яка ніколи у світі не бувала іще. Як на мене, аномалії існують і трапляються зараз начебто разом із закономірними явищами. Не можна недооцінювати ні те, ні те.
Маніфест інвестора. Теорія ефективного ринку припускає, що вся доступна інформація вже відображена у цінах активів. Однак сучасні технологічні зміни та розширення доступу до інформації збільшують швидкість і обсяг інформаційних потоків. Це може призводити до того, що ринки реагують швидше, але не завжди ефективно, особливо в короткостроковій перспективі. Я вважаю, що з ефективністю ринків та їх раціональністю треба бути обережним. На практиці ринку часто демонструють ірраціональну поведінку, і на цьому прекрасно заробляють. Люди доволі раціональні у своїй ірраціональності. Більша увага до поведінкових аспектів інвестування дають сильні результати, а також визнання того, що емоції та психологія можуть суттєво впливати на ринкові рішення, як індивідуально, так і масово. Успіх інвестора через багатство. У поняття успіх закладають кожен свої картинки. В сучасному світі зростає увага до етичного та сталого інвестування більше, ніж на величину капіталу. Суспільний внесок, який дає профіт у вигляді людей, екологічний відгук та вплив на інші сфери життя. А тепер справжні погані поради, які можуть завдати дійсно шкоди. Звідки вони беруться? Із соціуму. Якщо ти маєш гроші, ти повинен їх витрачати. Гроші люблять рухатись, гроші мають працювати. Так і є, і також ефективне управління грошима включає не лише витрати, але й заощадження та інвестування для довгострокових цілей. Витрачання всіх коштів без плану може призвести до фінансових труднощів у майбутньому. Думати про гроші як потік, що має постійно рухатись, добре, але ж потоки бувають різними. Ви також самі по собі є потік, до того ж гроші люблять цілі. І якщо у вас є цілі, накопичити на щось, ви скоріше притягнете гроші. Інвестування – це тільки для багатих. Забудьте про це одразу. Вже з $10 можна починати інвестувати. Завдяки доступності інформації та нових інструментів для інвестування люди з абсолютно різним доходом можуть вкладати кошти та отримувати прибуток, тобто інвестувати. Спробуйте усі фінансові ігри настільні, вони дійсно можуть навчити вас принципам та допомогти побачити свої особливості мислення. Це хороший інструмент, але для ринку дії та ваші думки будуть різними, бо умови інші. Результати людини, що тренуються на фінансовому тренажері, тобто симуляції, будуть відмінні від її дій на реальному ринку. Бо ми по-різному відчуваємо відповідальність та емоції у цій миті. Живи зараз, не думай про завтра. Жити зараз треба, насолоджуватися життям треба, І думати про майбутнє теж треба. Так само, чи не більше. Добре насолоджуватись життям наповну і водночас можна не забувати відкладати на фінансову подушку, фінансові цілі, інвестування тощо. Позичає гроші друзям і родині без повернення. Інколи це корисно, інколи це ведмежа послуга, а інколи це шкодить самій людині і фінансово, і емоційно, і часто також фінансові питання руйнують навіть дуже міцні зв'язки. Візьми кредит і вкладай в ризиковані проекти. Такий підхід може призвести до непередбачених фінансових труднощів і збитків. Я проти того, щоб брати кредит на проекти з високим рівнем ризику. Те, що у нас дуже модно, ігнорувати власні потреби та бажання. От я усім все куплю, а я такий скромний, мені нічого не треба. Приємно дарувати, приємно віддавати. А коли ми внутрішньо розуміємо, що нам нічого не треба, то і фінансові потоки, тобто наше бажання і вміння бачити можливості, будуть скоріше нижчими за наш потенціал. Ключ у грошах – це бажання і ваші конкретно цілі. Не ваших дітей, не мам, не тат, не сусіда. Саме ваше бажання є ключом. Якщо ти економиш, ти жадібний. Слово «економія» трохи негативний має відтінок у нашому соціумі. Як на мене, краще замінити на оптимальну витрату грошей або якось інакше. Економія часто призводить до негативних наслідків. Якщо людина економить на тому, що любить, вона може часто мати поганий настрій, що підвищить шанси нераціонально прийнятих рішень. І витрат, скоріш за все, буде в довгостроковій позиції більше. Досягнення статусу через дорогі речі. Можна купувати дорогі речі, тому що хочеться, а можна купувати дорогі речі, щоб щось комусь показати. Я не вважаю, що купувати дорогі речі, щось комусь показати взагалі потрібно. У мене, наприклад, є інші цілі. Для мене люксові речі, вони просто не допоможуть нічим. А якщо теж варіант популярний, ви хочете увійти в коло багатих людей, показуючи, що от ви на такому рівні начебто, то я вас не порадую. Такі способи не дуже допомагають довгочасно утримувати позицію поряд із дійсно багатими людьми. Багатство – це не речі, це скоріш сенси. Якщо у тебе немає грошей, ти невдаха. Я не знаю жодної людини, у якої б у житті не було цих фінансових гойдалок. Знаю тільки одне, що якщо людина має так зване багате мислення, вона стане рано чи пізно економічно успішною людиною і стане сильнішою, ніж була до того. Далі, що таке невдаха?
Для усіх людей удача відображає різні картини життя. Взагалі мені не подобається когось називати невдахою. Вам не здається, що навіть якщо вам здається, що ця людина невдаха, їй не варто це казати. Бо, можливо, вам здається, а людина просто переживає важкі періоди життя, і їй навпаки потрібна підтримка. Всі інвестиції – то азарт. На шляху до вивчення інвестицій легко піддатись на емоції та відчуття азарту. Багато реклами, багато інструментів, які насправді можуть і не бути фінансовими інструментами. Інвестиції, можливо, і викликають відчуття легкого азарту, але це не казино, це не гра, це фінансовий світ, у якому є математики, економісти, фінансисти і люди, що готові поринути в усі глибини інтелекту та прогнозування. Інвестиції – це стратегія та емоційний інтелект. Звичайно, можна сприймати як азарт, але мені здається, це погана ідея. Фінансова освіта – це складно та не для мене. Скоро я теж випущу свій курс на тему фінансової грамотності. Загалом не так багато треба знати і розуміти, щоб мати подушку безпеки, фінансові цілі і вміти відкладати гроші і зберігати їх. Потім інвестувати у базові інструменти. Я стараюсь на своєму каналі розказувати для вас легко складні речі. Сподіваюсь, у мене виходить. Я не можу контролювати свої фінанси. Якщо ви так думаєте, скоріш за все, ви не пробували. А якщо пробували і не вийшло, зверніть увагу, чи контролюєте ви своє життя, чи ви управляєте своїм життям. Зрозуміло, що на 100% це нереально зробити, звичайно. Вміння контролювати себе і спостерігати за своєю поведінкою у повсякденному житті, з партнером, з фінансами, в сім'ї, вести щоденник, щоб подивитись на себе зі сторони. Рефлексія будь-яка – це корисно. Резюме на тему книжок. Думки авторів часто глибші, ніж здаються, так як у них вкладений особистий досвід, а погляд середньостатистичного читача все одно в порівнянні більш поверхневий та показує ту картинку, яку, скоріш за все, хотілося б побачити самому читачу. Я б звертала увагу на авторів класичної літератури фінансової і на те, що вони писали нещодавно. Вони ж також не стоять на місці, а розвиваються, тому, можливо, у якомусь роді буде цікавіше та ефективніше шукати книги популярних класиків, які випустились нещодавно. Дякую за увагу! На моєму каналі про фінанси, психологію, технології ви можете знайти багато цікавого, а що не знайдете, пишіть мені. Буде цікаво дізнатись вас більше. До зустрічі!